Зайняли нашу позицію. Ну і ругатися ж не можна. Нехороші люди. От, попробували обійти школу з нашими.
Про перше своє бойове зіткнення з ворогом навесні 2022-го в селі Хрещенівка на Херсонщині розповідає 34-річний заступник командира розвідгрупи морський піхотинець Олександр Гуменюк, родом з Дунаєвець. Удвох з побратимом, каже, зустріли ворожу колону.
Через дорогу метрів 30 вони пішли колоною, десь чоловік 8. От, і ми їх зустріли. От, двоє зразу там лишилося, а решта встигли відійти.
У першому ж бою, говорить, діяв холоднокровно.
В той момент я знав, що це ворог, і робив те, що вчили, і все. І ніяких відчуттів, нічого такого, якогось жалю, ще щось в мене не було.
У травні 2022-го розвідувальний вихід поблизу Кам'янського у Запорізькій області міг стати для них останнім, пригадує морпіх.
То ми в чотирьох, от, включно з командиром, вийшли. Туди йшли, що в сильний дощ і трошки було видимость не дуже, а назад йшли і побачили, що дорога, через яку лічно я переходив і свої побратими, були пеменки і темки. От. Коли переходили, каже, як ми це перейшли, ще й в чотирьох, ніхто нічого на що не став.
Пригадує, як взимку 2023-го поклали російських військових в окопах на Донецькому напрямку.
Гранатами? Закинули одну, другу, третю і все, свободний хід. Да, почули звідти крики, стони, кинули ще пару штук, все затихло. Кінчився бій, ми відійшли, і зайшла піхота, і нам сповістили, що ми положили десь около 14 чоловік.
Пізніше, розповідає, в районі Каховської ГЕС виконували завдання з виявлення і знищення засобів спостереження ворога.
Стояли ми напротив, прямо напротив Каховської ГЕС, от, на другій стороні. По нам відпрацював танк з їхньої сторони. Якщо він стріляє по тобі, ти не чуєш виходу. Тільки чути за секунду до прильоту.
Тоді снаряд, розповідає, пробив дві стіни і вибухнув у приміщенні.
Поранив товариша, саме який підготовлював дрон, бойовий дрон до вильоту. І произійшла вторинна детонація дрона.
Товариш загинув, каже морпіх, а він і ще двоє побратимів отримали поранення осколками. То був грудень 23-го.
Плече, кість, трошки по нозі пішло.
За словами Олександра Гуменюка, після поранення контузії визнаний придатним до служби лише у тилових частинах. 3 тижні тому почав служити у Дунаєвецькому районному територіальному центрі комплектування. Воював, розповідає, практично з перших днів повномасштабного вторгнення. Задля цього повернувся із Польщі, де жив і працював. Михайло Жила, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.